Бачите, з поля здуло і придуло в ліс. Я не можу дойти до лісу, дивіться, вже, вже пів метра. Пів метра вже тут глибина, я вже провалююсь вище коліна. І не можу дойти до лісу. Провалююсь. Зараз побачите, вийду, побачите, якої глибини. Бачите? Ледь пройшов. І ця волога знову ж залишилася на полі, бачите? Хоча багато її надуло в ліс, але значна часть залишилася на полі. Але аби тут було таке далі поле, то воно і далі все вздуло б і було б таке голеньке поле. Ліс надуло, там їм не пройти. Тут, я вам скажу, прийдеться втікати на поле, бо лісом не пройти. Лісу дуже, в лісі дуже снігу багато надуло. І це завдяки степу, який, якому вода не треба, очевидно. Так само і полю. Отак. Ліс необхідно. Якщо не буде лісу, тут не буде води. Тут тільки завдяки лісу може сформуватися якась місцева вода. Тільки на півдні, тільки більше тут нічого не може його дати. Звісно, дощі, дощі, сніги, але їх береже ліс. Виключно ліс. Більше тут нічого не так позитивно не діє на природу, на навколишнє довкілля, як ліс. Степ — це, вибачте, слово, херня. А там біля Чорного моря степ, там весь сніг змете в море, і вся та вода піде, і буде той чахлик рости, не рости, а дивіться. А дивіться, що тут робиться. Тут будуть гриби, тут будуть ягоди, тут буде ліс, тут буде звір, все, бо тут вода. А на півдні вода — це все. А це сюжет про те, як ліс допомагає полям навколишнім, навколишнім нам. Ну, не важно що, але допомагає. О, дивіться, рілля, бачите? Це рілля. Туди поле. Звідти сніг дув і випало дуже багато снігу, де той сніг. Ну, щось є там, так? Але мало дуже. Дивіться. Тепер дивимося, я повертаюся, от ліс. Ліс закриває цю саму ріллю, закриває. І що ми бачимо? Скільки лісу на, скільки снігу на ріллі? Дивіться, тут двадцять, двадцять сантиметрів снігу. Тут пройти он тут, тут важко.
Що таке волога? Волога на півдні — це золото. Золото. І от бачите, яка, який шмат, скажімо так, золота, вологи дало цей ліс, дав цьому полю. Там далі, бачите, просвіт, там знову лісу немає, там галявина така велика. Ну, оце, щоб ви розуміли, що таке ліс. Е, мало того, що він дав вологу, він ще й зберігає, бо тут вітер так не дує і волога так тут не випаровується. Тобто по волозі оцей, оце поле, оце поле, це те саме поле, тільки цей участок, буде в два, в три, в чотири рази менше мати вологи, чи цей. І, звісно, і врожайності буде більше. Оце таке взаємозв'язок між лісом та полем. Видно, от дивіться, прямо реально. Що тут того лісу? сто метрів немає, шістдесят метрів.